Діти, добрий день, добрий день. Малята, ми сьогодні з вами розпочнемо заняття із музичної вправи «Маршируємо, бігаємо». Коли буде весела музика, ми будемо бігати. Коли буде маршова музика, ми з вами будемо ритмічно піднімати ніжки і допомагати ручками. Будемо марширувати. Тож слухайте уважно. Молодці, малята! А зараз послухайте пісеньку про зиму «Морозець». Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоньки, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Ну що ж, малята, слухайте пісеньку, запам'ятовуйте її та до наступного музичного заняття.